Служба безпеки України затримала доньку колишнього мера Полтави, яка працювала на виборчий штаб партії Путіна. Виявилося, що 36-річна жінка співпрацювала із РФ під час російських виборів у 2022 та 2023 роках, повідомила речниця СБУ Полтавської області Інна Усова. Проживаючи у Києві, підозрювана дистанційно керувала рекламним бізнесом у Росії і отримувала значні дивіденди. За даними слідства, фігурантка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, що брало участь у піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». Їй загрожує до 12 років тюрми. Зараз донька екс-мера під вартою, додала речниця СБУ Полтавщини.
За період співпраці з так званим виборчим штабом Кремлівської партії вона отримала понад 35 мільйонів прибутку у російських рублях. У ході проведених обшуків правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з РФ. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 6 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Крім того, за матеріалами СБУ на усе майно фігурантки накладено арешт на загальну суму понад 270 мільйонів гривень. До заарештованого майна увійшли три квартири у Києві, мінівен та частки статутних капіталів двох українських компаній.